Друзі, доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі магазину оригінальних дисків Roadstyle. І сьогодні в нас огляд на черговий ексклюзив. На сьогодні це супер ексклюзивні диски на Porsche дев'ятсот одинадцять у кузові дев'ять дев'ять два, а саме для Porsche Carrera та всіх їх модифікацій. Особливістю даного комплекту є його вага. Це надлегкі ковані диски, розроблені компанією Porsche разом з дочірньою компанією Manthey, яка спеціалізується на автоспорті і дооснащує спортивні та гоночні автомобілі Porsche. Дані диски є різнорозмірними, задки у нас двадцять перші, передки двадцяті, вага переднього диску становить близько вісім кілограмів, заднього близько десяти кілограмів. Чесно скажу, серед оригінальних дисків, напевно, що конкуренції у розмірі та вазі важко знайти. Просто для прикладу покажу вам, що дані диски можна тримати ось так на витягнутій руці. Навряд чи якийсь навіть кований двадцятий диск ви з легкістю зможете так тримати. Найголовніший фактор в дисках – це його вага. Чому? Тому що це впливає як і на їздові характеристики, так і на підресорені маси, на реакцію пружин та підвіски. Для автоспорту і надпотужних автомобілів цей фактор є ключовим. Диски повністю нові. Тут ми бачимо оригінальний розмір дисків, задки в нас одинадцять і п'ять на двадцять один Е Т п'ятдесят сім. Оригінальний номер, який починається на номер кузова нашого Porsche дев'ятсот одинадцять дев'ять дев'ять два нуль сорок чотири шістсот одинадцять. Також сплав диска, країна виготовлення. Тут, до речі, в нас Германія, що не так часто зустрічається у кованих дисках, тому що більшість навіть кованих дисків Porsche виготовляється у Тайвані. Дані ж диски виготовляються у Німеччині. І дата виробництва тут у нас двадцять четвертий рік. І, до речі, що е, дуже цікаво, на дискі є лейба компанії Manthey, що означає, що вони долучені до розробки даних дисків. Ковпачок центрального отвора фірмовий Porsche. Також на ободі бачимо точну дату і час зняття з лінії виготовлення цих дисків. Це в нас вже йде передній диск вісім і п'ять двадцять Е Т п'ятдесят і його оригінальний номер. Оригінальний логотип Porsche. Диски виконані у чорному сатині. Також по каталогу можливо замовити у срібному кольорі та у бронзовому. Ось такий ексклюзивний комплект у нас на сьогодні. Чекайте відео ще.